Друзья, это, <laughs> я не знаю, это верх маразма. Представляешь, выпустить своего кента с награбленным и потом толкать такую речь. Я не буду видео вставлять, меня постоянно блочат. Давайте послушаем.
І результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці
И самое интересное, я вам сейчас зачитаю комментарии. А ну, боты, целуем и лижем. Ох, как заливают. Кента выпустил, а вы держитесь. Смайлики, которые плачут и смеются. Сколько будем на это вестись? Потужна потужність. Дальше. Знову самі слова, то коли будемо щось робити? <laughs> Чувак говорить, сам очолив цю корупцію. Наступний коментар. Це найсмішніший виступ за весь період творчості. Пишуть, головне не вийти на самих себе. Ой, ніби нічого не знав, не чув і не бачив. Це, до речі, дуже такий коментар, він вже набрав. Це на особистій сторінці президента в Інстаграмі, можете почитати. Пишуть, так це ж твоя банда, значить, ти за них і несеш відповідальність і крапка. Верните пацанов, как спите по ночам, я ваш вирок. Потом потужно відреагував, одразу видно відрубані руки у свинарчуків. Ну і є, прийде весна, саджати будемо. Потужний мародер, Вова геть, жени цих менеджерів, ганьба, потужний 95-й квартал в роботі. Зрадник, що ж тепер ми всі мовчать про те, як Зеленський молодець? Що ж всі мовчать? А я вам скажу, що мовчать, тому що ботню закрили. І от є, короче, одна така. И вот он, комментарий года. Горжусь моим президентом Украины Владимиром Зеленским. Открываю страничку, <laughs> две публикации и два подписчика. И это просто жестяк. И это на его официальной страничке. Пишуть, ти брехав ще в 19 році, де той стадіон, я ваш вирок, він в долі по-любому. Головне, що в них все має бути в рамках закону. Я просто з цих коментарів, я просто бачу оцей зріз по людях. Українці, я вами пишаюсь. Я заходив на сторінку кожного і дивився, там є купа підписників у людей. Просто вже отут сидить ця вся фігня. Ну дивись, разом наворували, головного злодія відпустили, зараз будуть летіти пешки. Ну хто підписував, знаєте, цю штуку. І їм 100% обіцяли там недоторканність, що це хлопці, з вами все буде добре. Але я розкажу, що буде. Щоб вони всю ланку не розкрутили, видернуть одного, другого, третього, як ТЦКшників. За них там внесуть залоги, якісь депутати будуть поручатися за них. І ми знову нас пошиють в дурні, тому що це відработана схема, яка працює роками, ви розумієте? І головне, Доки ми будемо це терпіти, ну ми вже не те, що в нас же істерика, розумієте, в нас же истеричный смех, мы уже не можем выдержать вот эту всю потужну потужність, потому что он сидит с таким серьезным лицом и наваливает такие умные вещи, а все в Украине знают, что кто возглавляет этот схематоз. Это, я не знаю, ребята, это все. Но самое главное, какой-то чувак с энергетики говорит: вы держитесь, вы просто за что-то возьмите и держитесь, чтобы вам было теплее. Можно мы всей Украиной возьмемся за ваши, сука, яйца, чтобы вы нас грели, раз у нас нет света, и вы весь свет продали? И если на пленках говорят: «Да, давайте не будем строить защитные сооружения, мы потом на них больше своруем», то кто за это должен отвечать? За бездействие. Бездействие — это равно мародерство, предательство, и это 110-ка. Кто-нибудь напишет на всемогущего заяву. Павло Ярош как-то написал, но мы все видим, что пацан уже посидел, и я так думаю, что сидеть он будет, пока это будет власть. Но в целом никто не может, ну, один высловить свою думку, да, там, потому что опасается. Так нас много, нас миллионы. Народ, народ, люди, не физособы, не особа, люди и народ. Давайте раздупляйтесь, но уже просто на кого это рассчитан этот бред, я просто схожу с ума.